Від вас тільки потрібно зробити ось такі надрізи хрест-навхрест, а на наступний день ці помідори вже будуть готові до вживання. І за першою ж вечерею ви з'їсте піввідра одразу. Надрізи зробили, заливаємо помідори крутим окропом і знімаємо з них шкірку. Це робиться дуже швидко. Начистила я трохи неповне десятилітрове відерце і зараз буду вичавлювати до помідорів часник.
Часнику не шкодуємо, чим більше, тим смачніше. Також дрібненько нарізаю величезний пучок кропу і теж відправляю його до помідорів. Ще знадобиться лавровий лист, солодкий перець і за смаком додавайте гострий перець. Я додала один стручок. Обов'язково декілька листочків базиліку для аромату. На кожен літр води додаю сто грамів цукру, п'ятдесят грамів солі та сто мілілітрів оцту. Воду можете прокип'ятити і охолодити, а можете просто взяти фільтровану. Заливаю помідори розсолом, зверху накриваю листочками хрону, відерце накриваю кришкою і прибираю у холодильник на одну добу. На десятилітрове відро помідорів я робила розсол на три літра води і його якраз вистачило. На наступний день я розклала помідори по невеликим зручним ємностям. Мені дуже подобається зовнішній вигляд цих помідорів, а смак просто неможливо передати словами. Я щиро рекомендую вам приготувати хоча б невелику порцію, бо ці помідори магічні. Як тільки ви їх достаєте з відеречка, на столі вмить з'являється слабосолений оселедець, чорний хлібчик, смажена картопелька і смачнюща смажена свинина.